Дівчатка, сьогодні пересадка. Взяла лаврушку. До речі, можна дома, можна в супи, можна куди завгодно. І чим більше ви її обриваєте, обрізаєте, тим вона краще. Вона створена для того, щоб нам буде, було хорошо. Підсушила. Підсушила, не поливала. Не поливала, мабуть, з тиждень. Ось так. Буду розповідати м, техніку пересадки. Вона однакова для всіх. Для всіх е, рослин, які до нас приїжджають з Голландії. Окрім е, цитрусових, вони приходять у ґрунті. І окрім орхідей. Це окреме государство. У нас всі рослинки приходять у транспортувальному субстраті. Це може бути кокосове волокно, це може бути торф, це може бути будь-що. Тому що земля – це государственне имущество, і її не можна вивозити за кордон. Тому в нас в них придумали ось таке щось непонятне. Пересаджувати обов'язково, коли зелена рослинка не квітуча, це десь тиждень-два, щоб вона вдома постояла, щоб вона звикла до вашої температури, до вашої вологості. І коли е, рослина в нас квітне, я не раджу пересаджувати квітучу рослину, тому що у будь-якої рослинки сімдесят відсотків енергії, яка в неї є, в неї йде на кореневу систему. І поки вона не обробить дан, ем, той об'єм, в який ми його пересаджуємо, рослина буде зверху сидіти, боліти. Я розтрушую, розтрушую і прибираю все те, що в процесі нашого з вами спілкування я трохи її обережно, обережно, щоб не травмувати. Оці додаткові кореневі, я їх розтрушую. І, звісно, до чого кажу, що підсушити. Воно легше так набагато. І потихеньку роблю такі рухи. Почнемо спочатку. Горщик. Горщик у нас для будь-якої рослинки треба брати трохи більше. Не треба для маленької рослинки брати отакий, тому що вона колись виросте. Ні, ну, це стосується пальм, там таких величеньких кущів. Якщо в мене він був, то я беру трохи більше. Тобто десь п'ять-сім сантиметрів у діаметрі додаю і десь п'ять-сім сантиметрів вгору. Більше не треба.
щоб вона комфортно зміну перенесла. Так, в принципі, оцього вже достатньо. Ось воно в мене так. Ми додаємо, е, на, даємо корінню направлення для росту. Тобто, зараз я буду садити в більш щільний ґрунт, ніж в тому, в якому вона була. І щоб не вийшло так, що кореневій системі буде легше в себе закрутитися, а не розробляти, обробляти даний їй об'єм. Тому ми її оце так розтрушуємо. Це не перевалка, це в нас пересадка класична. Так, горщик. Мої фаворити ось такі. Ну, воно ну, ну, удобно. Тут робимо дірки. Я секатором. Хто гарячим гвоздем, хто чим, але не пускайте хлопчиків, хлопчиків з дрелью, тому що від дрелі воно лисне і все. І прийдете за новим горщиком. Ось таких двох буде досить. Дренаж. Обов'язково. Що б хто не казав. Ви можете використовувати купований. Ви можете назбирати каміння на дворі, але три-чотири хвилини прокип'ятіть його. Цуцики, кішечки і все інше нам не треба. два-три сантиметри максимум. Не треба дуже багато. Розрівняла, поставила. Грунт. Я оцим користуюся вже п'ятнадцять років як мінімум. Мені він подобається. Без фанатізму, звичайний, але він нормальний. Жень, а дай мені, будь ласка, ложку велику, столову. Насипаю свіженької земельки. Угу, дякую. Я раджу, на, я... на якому рівні була рослина, на тому рівні і саджати. Тобто не заглиблюй, не заглиблюйте її туди. Воно може у вас не так далі розвиватися. І обсипаємо по боках.
Потроху. Для квітучих рослин. Ґрунт для квітучих, для декоративно-листяних, звісно, для декоративно-листяних. Не плутайте, будь ласка. Якщо ви посадите там, помішаєте, ну, нічого страшного не буде. Але правильно є правильно. Я насипала чуть більше половини. І зараз трохи добавлю корнівіна. Коренева тут нормальна, але щоб їй було легше розвиватися, трохи, це ось такий білий порошок, я трохи присолю. Ось зовсім трохи. Але цього буде достатньо, щоб дати кореневій системі поштовх, щоб вона нормально розвивалася. І тепер потихеньку починаю. Добрий день.
Есть?
Є.
Давайте.
Проходьте.
А где? И почем? Давайте, почем? А? Давайте штучек шесть.
Потроху починаю додавати ґрунт. І одразу притрамбовую. Щільно, але без фанатізму. Залишаю десь пів сантиметру до краю горщика, щоб було удобно поливати. Дуже часто, коли приїздила пересаджувати вдома рослини до людей, дивлюся, горщик велич, величенький, отак от землі у горщику в такому, і там десь квітка сидить. Ну, таке собі. Тому краще більше, якщо у вас великий горщик заввишки, а вам не треба такий, то краще дренажем.
Зробити подушку. Так, ось так в мене вийшло. Я пересаджую завжди руками, без перчаток. Я не відчуваю в перчатках то, що мені треба відчувати. Кореневу, як я ущільнюю. Після того, як ми вже пересадили повністю, я поливаю відразу, щоб свіжий ґрунт прилип до кореневої, щоб їй вже нікуди було діватися. Ось так. Куди тепер його поставити? Не на сонячне проміння. Цілий день влітку в жодному разі. Я дивлюся ще, мабуть, років з десять назад. Ми радили ставити фіалку сенполію на прямі сонячні промені, але наразі останні десь років сім-вісім я вже не раджу. Йде ожоги. Ожоги листячка, і в нас сонечко, на жаль, таке не дуже чемне вже стало. Тому зранку до десятої, вечором після п'ятої, для, як для нашої шкіри. Це для будь-якої квітки буде нормально. Це не стосується заміокулькасу, якому, в принципі, можна десь у кутку поставити, але для тих рослин, які в нас нормальні, <laughs> так скажемо, їм все ж потрібно сонечко для фотосинтезу. Ось так ми пересадили. Тепер поливати ми будемо десь раз на тиждень, раз на півтора тижні. Все залежить від температури. Якщо у вас прохолодно нижче двадцяти, це раз на півтора на два тижні. Якщо тепленько двадцять два двадцять п'ять, то це десь раз на тиждень. І будемо робити вкусні страви. <laughs> Бо це лаврушечка. До речі, цей можна забрати, цей я зробила для вітринки, для вас, для відео. Коштувати він буде з пересадкою з таким горщиком, оце в такому форматі двісті вісімдесят гривень за отакий кущ. Так що, Косарєва чотирнадцять, поки що є.